Вітаю! Мене звати Олена Самойленко і близько тридцяти років я працюю в медіа. Я вмію шукати інформацію, обробляти її, розповсюджувати. А окрім того, ще й навчаю інших працювати з інформацією згідно з професійними журналістськими стандартами. Одним словом, мене можна назвати медіаексперткою. І я розкажу вам про те, як за допомогою суспільно значущої інформації ворог намагається маніпулювати українцями. Загалом у слові маніпуляція, як і в будь-якому іншому, немає нічого поганого. Впевнена, що ви стикалися з ним в багатьох сферах життя. Зокрема, бачили маніпуляційні кабінети в медичних закладах або чули про механізми з назвою «маніпулятор». У найширшому значенні маніпуляція – це дія, яку хтось вправно робить руками, виконуючи певні завдання. А от у переносному значенні слово маніпуляція втрачає нейтральність, бо дорівнює махінації, шахрайству. Саме про це ми і поговоримо. Якими бувають маніпуляції в сучасному інформаційному середовищі, за якими ознаками їх можна розпізнати та як не стати жертвою цього специфічного виду шахрайства. Отже, первинно маніпулювати означало управляти об'єктами з певною метою і використовувалося зазвичай в технологічній сфері. З плином часу маніпуляцією стали позначати вміле керування людиною задля досягнення власних цілей. Тобто поняття перейшло до галузі відносин, психології. І вже з психології маніпуляція як синонім негідної поведінки перекочував до комунікацій, сфери спілкування між людьми і установами. Побутує навіть думка, що будь-яка комунікація є маніпуляцією, і в цьому немає нічого страшного. Аж до тих пір, поки маніпулювання когось кимось не призводить до поганих наслідків. Іноді кожен з нас робить щось усупереч своїм бажанням, бо про це нас просять батьки, вчителі чи друзі, але вважати при цьому усіх їх маніпулятором було б занадто. Бо якщо людину підштовхують до бажаної дії за допомогою наочних аргументів, а сама дія при цьому є здоровою, корисною, то залишається лише згадати славнозвісно «хіба хочеш? Мусиш», як у випадку із щоденною гігієною чи виконанням хатніх справ, домашніх завдань. Щодня ми піддаємося безлічі впливів з боку інших людей як безпосередньо, так і через медіа – книги, кіно, телебачення чи соціальні мережі. Самі по собі ці впливи не є ні негативними, ні позитивними. Впливати на інших можна і заради благих цілей, Наприклад, порадити кинути палити, займатися спортом чи отримати освіту. Але коли вам кажуть змінити щось у собі, бо це зробить вас кращою людиною або гарантує отримання певного результату, тоді матиме місце маніпуляція. Психологи кажуть, що сутність маніпуляцій зводиться до того, щоб викликати у людини одну з трьох емоцій – страх, сором або почуття провини, та використати її для задоволення своїх цілей. Навіть якщо серед вашого оточення немає маніпуляторів, телеграм-канал, рекламний слоган чи фраза героя з фільму також можуть впливати. І це може бути набагато небезпечнішим і потужнішим, бо діє не на одну конкретну людину, а на спільноту. Тож однією з найбільших загроз для сучасної людини є інформаційна маніпуляція. Традиційні медіа, тобто преса, радіо, телебачення, інтернет-видання і соціальні мережі, відіграють у цьому ключову роль. Маніпуляція в медіа – це психологічний вплив, що здійснюється через певний канал комунікації та призводить до зміни бажань, настроїв, поведінки, поглядів, а іноді навіть принципів груп людей. Медіа вирішують, про що і як писати чи навпаки мовчати. До одних подій вони привертають увагу усіма доступними способами, інші ж чомусь залишаються на узбіччі, так би мовити. Роздмухуючи або приховуючи певну інформацію, можна робити когось чи щось популярним або, навпаки, руйнувати репутацію, буквально вбивати ідеї та наміри. Можна змусити голосувати за певну партію або розпалити ненависть до представників якоїсь раси чи національності. Ось лише деякі інструменти маніпуляцій, до яких вдаються медіа. Дезінформація – це неточна або неправдива інформація, що вводить в оману. Пропаганда – інформація, спрямована на просування певних ідей. Мова ворожнечі – це лексика, яка дискримінує, ображає певну особу чи групу людей на основі приналежності до статі, раси, релігії, здібностей чи сексуальної орієнтації. До маніпуляцій відносять також цензуру – блокування, перенаправлення або обмеження доступу до певних видів інформації в інтернеті. Це сьогодні відбувається на тимчасово окупованих Росією територіях. Там люди не мають можливості заходити в Фейсбук, Інстаграм, бачити українські й зарубіжні сайти новин. Також ви могли чути про так звану джинсу – матеріали замовного характеру, що публікуються у засобах масової інформації без позначки «реклама», але з ціллю прорекламувати когось чи щось, або покращити його імідж. До маніпуляцій відносять і передвиборчу агітацію – це спонукання голосувати чи навпаки не голосувати за певного кандидата або партію.
Отже, пам'ятаємо, що інформація, яку розповсюджують сучасні медіа по своїх каналах, може мати на меті змусити вас змінити свою поведінку, думки чи принципи на користь маніпулятора, а не на вашу користь. Маніпулятор грає на ваших емоціях, щоб змінити сприйняття чи поведінку підступним, оманливим чи образливим способом. Недарма ж у побуті слово маніпуляції дорівнює махінаціям і навіть шахрайству. Незабаром ви дізнаєтесь, що робити, щоб не дати себе ошукати.